Я маленький пастушок, маю куций кожушок. Я прийшов до вас до хати, щоб маленького Ісусика привітати. Христос ся рождає.
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяної ночі хай ангел Господній засіє щастям ваші Господні, вашу світлицю сяєм осяє, з неба дарунки щиро складає, віру у серця, вічність у душу, мудрість у скроні, статку в долоні, смачної куті, щастя у житті, дзвінкої коляди і ніякої біди. Христос се рождає!
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша Славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Славімо Його!
Нова радість
Яка не Припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю,
В новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад комора повна, а на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали, хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. Христос народився!
Славімо Його! У Вифлеємі зоря сіяє, там грають, Грають, грають ангели, грають ангели, на щирозлотій бандурі грають ангели, грають ангели, на щирозлотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє, грають царіє, на щиросрібній бандурі грають царіє, грають царіє, на щиросрібній бандурі. Сину дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, віри, любові, щастя, здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя, здоров'я, дай народу, дай Боже.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Хай в році новім при святому Різдві сповняться всі мрії, давні й нові, і як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту вашій сім'ї. Бажаємо, щоби робота була, і щоби раділа вся ваша сім'я, і щоби цей рік був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх.
З найщирішими вітаннями з нагоди різдвяних свят ваш калиновий цвіт. Христос ся рождає! Славімо Його!